Інтерв'ю почалося, я вже починаю плакати.
Суспільство бореться з цією зайвою вагою більше, ніж сама жінка.
Я дуже боялась не почути слова. Ми з тобою не граємося, бо ти жирна. Ми з тобою не граємося, бо ти корова. І я розуміла, що мені потрібно вивчити новий анекдот, не знаю, якусь придумати класну сценку, піти в секонд, класно одягнутися. І цим я маю завоювати авторитет в інших. Бо зовнішність – це не мій козир.
Ця зайва вага, вона тобі не заважала. Ну, крім того, що там, ну, можливо, мама соромилась.
Ніколи.
Чому о, виникало бажання все-таки схуднути? От постійно ти кажеш, я сиділа на всіх дієтах.
Я перепробувала все, поки не дійшла до баріатрії.
Коли ця ідея прийшла тобі в голову, що це рішення єдине правильне, це баріатрія.
Я знала, що це, типу, переломний буде момент в моєму житті. Я зняла дуже багато відео до, бо я знала, що після буде неймовірне.
Як ти готувалася?
До операції.
Так.
Їла, як в останній раз.
Ти зробила операцію. Що далі було? Просто на наступний ранок, що відбувалося?
Боже, думала, яка дурна. Їла багато, все в тебе було добре. Ну, що ти собі при... Мені було дуже погано.
Максимальна вага була сто дванадцять, так?
Да.
Це та вага, з якою ти йшла на операцію.
Да.
А як, протягом якого часу змінювалась вага?
Найперший місяць, здається, пройшло дев'ять чи одинадцять кілограм. Я вже не буду брехати, не знаю. Але в мене операція перестала працювати на дев'ятому місяці.
Ти сказала, що було а, кілька періодів, коли ти пожалкувала про те, що зробила баріатрію.
Я хочу їсти те, що я хочу, а я не можу, а я його хочу. Я забрала ваги. І що ти думаєш?
Забрала фактор стресу.
Да, і в мене вага пішла донизу. У мене була дуже велика мрія, щоб е, чоловік взяв мене на руки і покружляв. І тепер він робить це майже кожен день.